Дорогі друзі, в теперішній час кожен новий день приносить з собою погану новину. Дивлячись на ті події, що відбуваються останнім часом, вже ніхто не знає, чого чекати завтра. Страшні стихійні лиха, пандемії, засуха в Європі та по цілому світові, яка, як прогнозують, дуже сильно знизить врожайність, як, наприклад, рису на цілих п'ятдесят, а можливо й на сімдесят відсотків. Багато війн, які забирають у людей життя, все це відбулось за останні декілька років. Люди є налякані. Коли Ісус Христос був на землі, то пояснив своїм учням, як вони зможуть порозуміти, що приходить кінець цьому старому світові. І сказав слова, які є записані в Біблії, в Матвія двадцять четвертий розділ, сьомий вірш. «Бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями». Сьогодні ми бачимо повне сповнення цих слів. Політики обіцяють людям, які їх вибрали, що завдяки суспільним старанням людей на землі може бути встановлено довготривалий мир. Однак може зроблений людьми мир тривати довго? В дійсності бачимо, що мир, який робили люди, не тривав довго. Біблія в Єремії шість чотирнадцять говорить про людей, які хочуть встановити мир, такими словами. «І рани народу мого легковажно лікують, говорячи, мир, мир, а миру нема». Чому люди вважають, що Слово Боже є авторитетом, яким треба керуватися у всіх своїх вчинках, але коли виникає питання про мир, то тоді забувають за Біблію і вирішують його так, як їм самим здається правильним. Біблія говорить про те, що поки Богом цього світу є сатана, на землі не може бути миру. І так як люди є набагато слабшими від нього, то вони не в змозі протистояти йому. Часто до свідків Єгови звертаються: чому ви не йдете боронити свою рідну країну? Тому що всі держави, які є в цьому світі, вони не є Божими, їх утворив диявол. Коли диявол спокушав Ісуса, то сказав, що поклонився йому і віддасть Ісусові всі царства, що є в цьому світові. Про це є описано в Матвія четвертому розділі з восьмого по десятий вірші. Якщо він міг їх віддати, то це значить, що вони є його. Навіщо ж боротись за те, що Бог має скоро знищити, цим самим стаючи проти Бога?
Дорогі друзі, період між Першою та Другою світовими війнами, а також після Другої світової війни і дотепер, не можна назвати миром, а лише перемир'ям, яке зробилося не завдяки зусиллям людей, але Бог своєю силою вгамував хаос на землі для того, щоб всім людям було проповідано його свідками, що скоро на цей світ повинно прийти велике знищення, яке є в Біблії назване битвою Армагеддон. А після цього має бути встановлено Боже Царство, в якому будуть жити лише всі ті, хто є послушний Богові. Як про це описує Матвія, двадцять четвертий розділ, двадцять перший, двадцять другий та чотирнадцятий вірші. Це Боже Царство, цим Божим Царством не, не є Європа, Америка, Росія, Україна чи якісь інші держави цього світу. Всі вони будуть знищені в Армагеддоні. В Даніїла два сорок чотири каже такі слова. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. І те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Правління та держави цього світу в Біблії є названі царствами, які будуть знищені. Це знищення не буде проводитись людьми, але сам Єгова Бог через Ісуса Христа та Його армію буде нищити тих, котрі є непослушні Йому. Лише Єгова Бог через свого Сина Ісуса Христа встановить мир, котрий буде тривати вічно, як про це пише Ісаїя, дев'ятий розділ, шостий вірш. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер й аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Сьогодні перед кожною людиною лежить велике спірне питання, чи вона за Бога Єгову або проти нього. Ніхто не може залишитись осторонь цього питання. Середини також немає. За кого ви? Що обираєте ви? Крихкий та короткий мир людей або життя в Божому царстві, де буде вічний мир, безперестанний, щастя та де не буде смерті?
Вибір за вами. Сьогодні ви маєте ще змогу та час обрати Божий мир, звернувшись до Біблії та стараючись пізнати правду, котра покаже вам, як правильно діяти. Але ви не знаєте, що буде завтра. Не гайте марно часу. В Єремії шість шістнадцять є записана така дуже корисна порада. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Амінь.